Все починається з поваги до себе.
Так.
По великому рахунку.
Я вважаю, що взагалі для чоловіка повинно бути чотири ерекції, скажімо так. Да? Це на дружину, на бізнес, на квартиру і на автівку. От чотири напрямки, де у чоловіка не повинно бути компромісу. Типа, да, но хотів би покращити, хотів би змінити. Да? То все, ти живеш як би не щасливим, да? Ти живеш в компромісі. Коли я собі хотів купити будинок, я спочатку почав дивитися, і дуже-дуже багато цих історій, коли такі, знаєш, особняки стоять там по 700 метрів квадратних, по 600 метрів квадратних. Да? Ну, типа, це було за рахунок шальних грошей. Люди десь корупціонери або, можливо, якимось схематозом швидко заробили, зробили собі такий палац, а потім його не можуть утримувати. Да? І є просто, ну, такий гарний вислів, що чувство меры – дар богов. Да? Или <laughs> бери ношу по себе, чтобы не падать при ходьбе. Як тільки ти розумієш свої мотиви, свої цінності, свої, скажімо, покликання, тобі стає легше робити усвідомлений вибір. Можливо, наприклад, твоя там квартира, пентхаус або якийсь там, ну, буде будинок не самих великих метрів квадратних, але він буде, наприклад, на узбережжі з тим видом, котре кожного дня тішить твоє серденько і дає натхнення, да? Панорамно, надихає і так далі. Але воно, ти розумієш, тут безкомпромісно. Тобто, коли я кажу, що чотири ерекції, це не означає, що воно повинно бути самим дорогим. Воно повинно задовольняти твої головні цінності. І тоді ти будеш розуміти, що ти живеш краще життя. Розумієш? Коли там, наприклад, в тебе там, ну, автівка, ти кажеш, да, ну, типа, це тазик, мені щоб просто їздити, але десь думаєш, хотіли би, щоб була шкіра, хотіли би, щоб було більш потужно. Ти живеш весь час в цьому, как би, не до.